Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandia, де маємо для вас дуже і дуже цікавий будинок. 265 тисяч євро за 250 метрів квадратних. Тут, тільки вдумайтесь, 7 спалень та 2 санвузли. Будинок має туристичну ліцензію, продається зі всім, що ви зараз бачите, все залишається по ремонту. Все добре, одразу видно гарний стильний ремонт. Так, і зараз ми покажемо вам спальні. Ось такі спальні, в яких є кондиціонер, двохспальне ліжко, маємо тумбочки навпроти, шафу, плюс-мінус спальні між собою ідентичні. Так, маємо тут патіо, поміняні вікна, просто можна заїжджати і жити або здавати в оренду на літо. Маємо навпроти ось таку гардеробну, люди собі зробили. Йдемо далі. Ще одна спальня. Тут розташовано на першому поверсі 4 спальні і на другому ще 3. Вигляд на нашу терасу, на гараж, дуже велика територія. Зараз ми вам покажемо детальніше. Ще одна спальня, вона більш світліша, є два вікна, які виходять теж на наш гараж. Отож, піднялись ми на другий поверх. Тут є ще 3 спальні. Перша з них маємо шафу, вікно, яке виходить на нашу терасу. Поруч наступна, теж ідентична спальня. Зверніть увагу, кондиціонер, вікно, яке виходить на нашу терасу. І що цікаво, в цьому будинку є дві кухні, на першому поверсі і на другому. Кухня відреформована, нова, класна. Просто другий поверх трішки менший по квадратурі. Вид з вікна, подивіться на наш будинок і на дорогу. Так? І ще одна спальня, двохспальне ліжко, шафи, тумбочки і теж маємо кондиціонер. Дуже-дуже цікавий будинок, санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник. По санвузлу проблем немає, як і по цілому будинку. І це другий вхід на другий поверх. Ми можемо спуститись, є два входи. Ось це головний вхід до будинку. Маємо тут теж меблі, терасу, приватну територію. Це вигляд з нього. Тут дорога навпроти є, також невеликий спорткомплекс. Ось так виглядає прибудинкова територія. Маємо тут зону барбекю і ось такий великий гараж. Це тераса на другому поверсі. Подивіться, маємо тут стіл і наскільки багато місця. Просто ми можемо розташувати тут ще додатково басейн, все що завгодно, тому що місця дуже і дуже багато. Подивіться, вона величезна. Величезна, корисної площі на першому поверсі, звичайно, більше, але тим не менше, як будинок, дуже цікава пропозиція в місті Gandia.